Вкрав банківську картку у своєї приятельки, зняв із неї 10 тисяч гривень і опинився на лаві підсудних. Щоправда, чоловік запевняє, готовий відшкодувати усі збитки, але досі цього не зробив. На судовому засіданні побували наші колеги.
Поцупив у своєї знайомої банківську картку і зняв з неї 10 тисяч гривень. Втім, розкаюється і хоче відшкодувати вкрадене. А нині чоловіка судять за крадіжку у Луцькому міськрайонному суді. Ця крадіжка трапилась у жовтні минулого року. Нині у суді обвинувачений проти того, щоб потрапляти в об'єктив відеокамери. Потерпіла, в якої він витяг банківську картку і потім зняв гроші, до суду не прийшла. Тож, заслухавши обидві сторони, прокурора та захисника, суддя постановила перенести розгляд справи, аби не порушувати прав потерпілої. Між тим обвинувачений повідомив суд, мовляв, у скоєному розкаюється та готовий компенсувати своїй знайомій всю викрадену суму. А це не мало не багато – 10 тисяч гривень. Буцімто віддаватиме все частинами.
Підзахисним в жовтні 23 року було вчинено крадіжку банківської карточки, в подальшому зняв грошові кошти. На даний час свою вину визнає, щиро кається і в ближній термін готовий відшкодувати повністю всі завдані збитки.
Справу продовжать розглядати вже наприкінці березня, коли до суду завітає і потерпіла, або ж надасть клопотання про те, що засідання можна проводити без її участі. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.